Ця виставка є співпрацею муніципального мистецького центру та бюро спадщини і в співпраці з командою Карпресторе. Ми зрозуміли, що ми горемо за одні й ті самі речі за збереження, за реставрацію за те, щоб забрати цей радянський рудимент, який тільки зашкодив Львову в плані стін, стель і всього, що є навколо. І виявилося, що Василь є таким унікальним чоловіком, який працює з темою трансферів, і вони можуть бути проекспоновані як окремі об'єкти в галерейному просторі. І ми залюбки надали простір, і наші ідеї, і наші знання і вміння створювати виставки для того, щоб ці трансфери тут продемонструвати. Якщо ми говоримо про виставку, яка відбувається зараз в муніципальному мистецькому центрі, то її можна розцінювати під багатьма різними кутами. По-перше, ми всі останні 5, може більше 10 років говоримо про збереження спадщини. Це дуже конкретний приклад того, як цю спадщину можна зберігати. Її можна зберігати нерухоми речі, можна робити рухомими і зберігати на таких площинах, які ми називаємо трансфером. Другий момент ми знову можемо акцентувати на важливості і цінності тих речей, які лежать нібито за закритим шаром, шаром нового, старого, не дуже старого ремонту. І це важливо, тому що Львів це як айсберг. Те, що ми бачимо згори, зовсім не обов'язково те, що він є насправді. І от, власне, Василь Карпів і Карп Ресторер. Якраз зробили, напевно, вперше в історії Львова, бо я не знаю інших аналогів, виставку, де саме показують свою реставраторську діяльність в форматі перенесення стінописів і стель в окремий простір як твір мистецтва. Львів тепер не просто перетворюють на євроремонтне місто, а бережно ставляться до фасадів інтер'єрів деталей інтер'єру і тим самим зберігають і інтерпретують спадщину. Роблять її знову модною і поєднують її, звісно, з сучасністю. В даний момент ми маємо. Місто, яким багатим великою кількістю пам'яток культурної спадщини, і власне реставрація цих пам'яток є дуже важливим завданням для нашого покоління. Нашою виставкою і освітньою програмою, ми хочемо спонукати мешканців до того, щоб вони переусвідомлювали ці роботи, які вони хочуть провести в пам'яті, адже ми часто бачимо про те, що мешканці історичних будівель, купивши нерухомість в історичній будівлі, вони намагаються провести євроремонт, поміняти історичні вікна, історичні двері і зробити тут звичайний євроремонт. А цією виставкою ми хочемо їх. Спонукати до того, щоб вони переосмислили це, і коли вони приступають до робіт в історичних будівлях, щоб вони зверталися до фахівців, щоб ці фахівці їм надавали рекомендації, як це робити. Ну і освітня програма покликана для налагодження комунікації між реставраторами і мешканцями, адже багато. Мешканців мають ряд питань, які їм важливо задати фаховим спеціалістам і отримати відповідь. Основна мета нашого проекту це показати приклади та методи збереження культурної спадщини а в даній ситуації це. Твори мистецтва монументального характеру, які ми консервуємо та зберігаємо, один з важливих пунктів нашої філософії це максимально автентично консервувати об'єкти монументального мистецтва, консервувати їх та показувати суспільству як елементи історії, яка проходила крізь певні століття.